Екологічна катастрофа внаслідок руйнування Каховської ГЕС несе загрозу масового поширення гострих кишкових інфекцій. Чи готові до викликів медустанови Прикарпаття і як вберегтися від небезпек? З'ясовувала Оксана Гуменяк.
Найближчими днями можливі спалахи інфекційних хвороб через екологічну катастрофу на сході країни. До різних сценаріїв готуються і медики Прикарпаття.
Є великий ризик швидкого і масового поширення інфекцій, які передаються через власне водний шлях передачі інфекційних захворювань. Що стосується тих хворіб, які вони є, це вони йдуть якби каскадом. Спочатку тривалий інкубаційний період, а потім виникає різкий спалах інфекційних захворювань. Ми так само готуємося в нашій області до того, щоб якщо там буде переповнені стаціонари, щоб ми могли прийняти тих людей з такими інфекціями в наших закладах.
Чи з'являться хворі, залежатиме від фіксації перших випадків та від інкубаційного періоду захворювання.
Це може бути таке захворювання, як сибірка, це може бути таке захворювання, як ботулізм, лептоспіроз і може бути таке захворювання, як гарячка Західного Нілу. Це захворювання передається комарами, враховуючи те, що кількість гектарів затоплено і буде багато водянистих болотяних поверхонь на території Херсонської області. Відповідно, там будуть розмножуватися комарі. Зараз є період, коли вже є перелітні птахи, які протягом 2 тижнів носять цей вірус у своєму організмі, і, відповідно, комарі можуть заражати цим небезпечним захворюванням. Інкубаційний період, тобто від потрапляння збудника в організм до виявлення вже клінічних проявів у людини, це може бути від 2 годин до 7 днів. Деякі ці захворювання мають інкубаційний період 14 днів. Але як довго лікувати? В кожного індивідуально, переважно захворювання в середньому триває 10 днів, в залежності від тяжкості захворювання. Ми можемо ще зараз думати протягом 30-45 днів, очікувати такого спалаху інфекційних захворювань, як вірусний гепатит А.
Прикарпатські лікарі-інфекціоністи мають досвід роботи в надзвичайних ситуаціях. Медустанови навчилися мобілізовуватися, лікуючи ковід. Хоча традиційно влітку додається роботи через збільшення пацієнтів із кишковими інфекціями.
При болях у животі, поносі, блювоті, підвищеній температурі тіла та інших патологіях медики радять не зволікати і звертатися до фахівців. І в жодному разі не займатися самолікуванням.
Коли виникає у пацієнта будь-якого віку, чи це є дитина, тим більше, якщо це є дитина, при блювоті обов'язково ми мусимо звертатися до сімейного лікаря чи до педіатра, в залежності від того, з ким ми уклали декларацію. Якщо навіть немає того лікаря поруч, то звертатися, коли у дитинки чи у дорослого починається блювота, вона може бути різного генезу. Плюс підвищення температури має бути настороженість, тому що для малесенької дитини двох-трьохкратна блювота вже приводить до дегідратації, тобто обезводнення організму, і інколи займатися самолікуванням протягом доби в такої дитини до вечора це вже може бути ексикоз першого-другого ступеня і потребує реанімаційних реанімаційних заходів.
Наразі спалаху інфекційних хвороб на Прикарпатті немає, а профільний заклад – обласна інфекційна лікарня – не має контрактованого пакету з Національною службою здоров'я України для надання допомоги і лікування інфекційних захворювань.
Ми його втратили, цей пакет, а таких хворих можемо лікувати тільки в обласній лікарні. При всій повазі до інших закладів категорія інфекційних хворих не може лікуватися в багатопрофільному стаціонарі, адже кожен інфекційний хворий потребує окремого боксованої палати, окремого відділення, не можна змішувати ці категорії хворих. І навіть у нас приймальне відділення так сплановано, що йдуть розділені потоки хворих. Іде потік хворих з кишковою інфекцією, з крапельною інфекцією, діагностичні хворі. Це не може йти в загальний потік на загальне приймальне відділення.
Поки ж МОЗ не повідомляє про небезпеку, окрім того, що в поверхневих водах виявлені певні відхилення по мікробіологічних показниках. Тому радять не використовувати воду поверхневих водойм для купання, миття овочів, фруктів, миття рук, прання речей, оскільки ця вода може нести небезпеку у плані виникнення гострих кишкових інфекцій. А водойми Прикарпаття, кажуть медики, безпечні для купання.